Ще раз хочу наголосити на тому, що евакуаційні шляхи повинні бути вільними для проходу. Також вільним повинен бути доступ до засобів пожежогасіння. Їх не можна заставляти там чимось, якимось предметами і всіляко створювати перешкоди. Цього робити не можна. Також я хочу наголосити ще раз на тому, що забороняється використання горищ, технічних поверхів та приміщень, там, вентиляційних камер, комунікаційних кабін, електрощитових для зберігання будь-яких предметів, обладнання, меблів, ну, всякого мотлоху. Там його всього не повинно бути, там повинно бути вільно. Не можна там влаштовувати такі якісь комірки для зберігання. Там повинно бути вільно. Крім того, є у нас двері при вході у коридор. Ці двері повинні бути постійно зачиненими. Це вимога пожежної безпеки. І пожежна інспекція завжди за цим слідкує, оскільки, ну, щоб не було протягів, які можуть розповсюджувати пожежу. В деяких закладах такі довгі коридори ще додатково перериваються дверима, також з цією метою. У нас їх немає. Може, в проєкті колись і були, може, не було в проєкті, але зараз так роблять. Це додатковий захист створює. Тобто двері, отам входите, коли із холу в довгий коридор, двері постійно повинні бути зачиненими під час роботи інституту, під час проведення синтезів. Це вимога пожежної безпеки. Світильники евакуаційного освітлення є, але вони можуть з якоїсь причини не працювати, тому треба мати у лабораторії електричні ліхтарики для виходу із приміщення. Коли робота проходить у нічний час, там нічна зміна, або коли такі погодні, ну, в тому році такі погодні умови склали, що було дуже темно і раптово перервалася електрика, і якось треба було виходити. Треба мати електричні ліхтарики, щоб були.
Вимоги пожежної безпеки при роботі з пожежо- та вибухонебезпечними речовинами. Я повторюю, що до вибухопожежонебезпечних речовин відносяться розчинники, які мають температуру спалаху у закритому тиглі 61 градус Цельсію та нижче. Все, що вище 61 градуса Цельсія, це відноситься до горючих рідин. Якщо горюча рідина в процесі, технологічному процесі або в процесі, скажімо, пожежі нагріта до температури її спалаху, то така рідина прирівнюється до легкозаймистої речовини. Добова норма зберігання легкозаймистих речовин зазвичай вважається 5 літрів, не більше. Зберігання проводиться у металевому ящику, який по дну просипаний піском, який має кришку, яка закривається, на внутрішній стороні кришці розміщується перелік речовин, які там знаходяться, чітко написаний добре, щоб було видно. От. Якщо треба більше в технологічному процесі, то в цьому випадку слід узгодити із службою пожежної безпеки. Ваш керівник повинен узгодити. Нагрівати або переганяти в скляному посуді можна, одночасно дозволяється не більше 0,5 літри. Якщо треба більше, то така кількість повинна бути доведена до відома керівника вашого підрозділу, а керівник підрозділу повинен її узгодити із службою пожежної безпеки. Ну, принаймні поставити до відома, щоб знали, що там твориться, скільки ви переганяєте. Під прибор в цих випадках ставлять кювету або там якийсь противень для того, щоб не могла розливатись ця рідина. Забороняється нагрівати посудини із низькокиплячими рідинами на відкритому вогні або на електронагрівальних приладах, на водяних банях. Ну, в деяких дуже старих посібниках пишуть навіть, що можна ефір переганяти, підставивши під низ таку міцну лампу на 500 Вт. Цього робити ні в якому разі не можна, бо, ну, по-перше, лопне ваша колба і на лампу 500 Вт пролється ефір. По-друге, світло, яскраве світло сприяє виникненню перекисів в вашому ефірі. Ну і з відповідними наслідками. Цього робити не можна. Ні в якому. Треба взагалі до старих посібників треба відноситись дуже і дуже і дуже критично. Осмислювати на сьогоднішній день. Забороняється виливати легкозаймисті та горючі рідини у каналізацію, бо може вона десь накопичитися, а там буде іскра і виникне пожежа. У нас дуже часто, на жаль, люди виливають у каналізацію, потім проблеми із запахами, проблема із вентиляцією. Цього робити не можна, керівники повинні за цим слідкувати. Що роблять люди, як вони роблять, чи правильно вони все роблять. Крім того, ну, що таке, скажімо, ацетон. Ацетон, ну, вилили ви ацетон у каналізацію, здається, як ацетон же ж розчиняється у воді. Ну, скажете, він же у воді розчинився і все. Між тим, розчин ацетону у концентрації 5%, всього-навсього 5%. Це вже легкозаймиста рідина. Температура спалаху нижче 61 градусу Цельсія. Тобто гасити ацетон водою немає жодного сенсу. Ви його не погасите, тільки пожежу сильніше розповсюдите. Забороняється виконувати будь-які роботи з легкозаймистими речовинами та горючими речовинами при вимкненій вентиляції. Вентиляція, ну, в аварійному порядку вимкнена. Ви повинні негайно, негайно припинити будь-яку роботу із легкозаймистими речовинами. Для зберігання легкозаймистих та горючих забороняється використовувати скляний посуд ємністю більше 1 літру. Ну, часто так буває, заходиш, а там у людей стоїть дволітрова колба, там перегнав, абсолютував. От, питаєш, ну ви ж переліть, ви щось, а я ж тут абсолютировала, но ж переливать потом в склянку, ну, мало ли что, тут оно абсолютно, цього робити не можна, не можна цього робити. Треба підготувати склянку і перелити у склянку, якщо у вас об'єм більше 1 літру. Забороняється зберігати легкозаймисті речовини та горючі у витяжних шафах та у столах.
Забороняється прибирати випадково пролиті вогненебезпечні рідини при запалених пальниках та ввімкнених електронагрівальних приладах. Пролили, тут же вимикайте, що там у вас є, гасіть усі лампи, от, спіртовки, нічого цього не повинно бути, бо я вже говорив, що, ну, скажімо, діетиловий ефір, скажімо, там деякі теж розчинники мають ту особливість, що вони, пари їх не розповсюджуються рівномірно по об'єму приміщення, а вони якби прилипають до поверхні. І якщо потім по поверхні вони дійдуть до джерела запалення, то у вас загориться прямо тут. Хоча джерело було десь дуже далеко від вас, а загориться у вас. Тому, будь ласка, тут же всі пальники повинні бути погашені. Зберігання у витяжних шафах та у столах, я потім буду наводити приклад, коли вдало вдалося запобігти дуже великої аварії, а в іншому випадку не вдалося запобігти тому, що зберігалось просто у приміщенні легкозаймисті речовини. Це призвело до дуже в одному випадку не призвело, на щастя, а в другому випадку, на жаль, призвело до вкрай тяжких наслідків. Якщо пролита рідина легкозаймиста або горюча рідина, то засипається піском, пісок збирають лопаткою або совком. Тут вимога така, щоб вони виготовлені були не з чорних металів, бо чорні метали при торканні дають іскру. Вона мало помітна, але вона є і має відповідну енергію запалювання. Такі випадки були. Совком і віником, обов'язково сорговим віником, ні в якому разі не поліпропіленовим, а тільки сорговий віник, бо він не дає іскри електростатичної. Газові пальники, якщо є, вони повинні мати справні крани, під'єднання газів на хомуті. Якщо немає хомута штатного, то можна дротом, в'язальним дротом, але не менше двох витків в'язального дроту повинні були бути. Так, поки що все.